Прям шипить. Яма, жовті води. Покришечка за дві тисячі шістсот п'ятдесят. Піде в утіль. Новесенька. Всім привіт! Отак я сьогодні виглядаю, тому що я вичищаю все від пилюки, продуваю компресором. Зараз покажу. Вичищаю все від бруду, від пилу. Відкрутив уже супорт. Коротше, колодки, настали ваш час. Хочу все ж таки переставити зимову гуму назад, щоб її не стирати. А коль я вже міняю колеса, то вже і зараз хочу замінити колодки, тому що задні колодки в мене ось така в мене та, що з цієї сторони, і внутрішня вже ось така. І заодно вирішив пофарбувати супорти в червоний колір, щоб автівка швидше їхала і брутальніше гальмувала. Ну і розчинник для того, щоб це щас все відмити. Нічого складного немає для того, щоб відкрутити, але все ж таки треба буде спеціальний ключ. В мене такий мається, і навіть на ньому написано, що він підійде для Renault, наскільки я пам'ятаю. Так, японці, європейці, Ford, Mazda, Mitsubishi, Toyota. Коротше, я хотів би, щоб він мені підійшов. Я його купував для вісімки, для ваговських гальмів. Гальмів. Щоб відкрутити, треба ключик на п'ятнадцять. Зажимаємо на п'ятнадцять і на тринадцять відкручуємо. Таким ключом не вийде нічого зробити, тому що він сюди не підлазить, тому що тут трубка. У мене є отака трещіточка на тринадцять. Швидесенько відкручуємо, зажимаємо, вставляємо колодки і, якщо треба, фарбуємо. Я буду фарбувати. Ось такі в мене спортивні будуть тормозілочки. Зараз підсохне. Цю сторону вже почав фарбувати. Перший шар. Зараз підсохнеть і буду наносити другий шар.
Треба встигнути ще й зробити іншу сторону. А ці колодки ще в нормальному стані, навіть не знаю, міняти їх чи не міняти. Хм, якийсь Kondrat Garage. І тут Kondrat Garage. Тю. І тут теж Kondrat Garage. Ось такий кінцевий результат. Стильно, модно, молодіжно. Я вважаю, що це краще, ніж сірі і ржаві, потерті, невзрачні гальма. Червоне завжди в моді, тому роботою цілком я доволен. Ставте закусенца догори, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Всім бувайте!